На листовій капусті кале сидить блошка. Беру свій препарат фараон і обробляю. У мене залишився, я його використовувала на квіточках, він гожий, блошка там пропала. Хоча три рази вже, здається, обробляла, якщо не чотири. Актара, два рази актофітом і фараоном. Фараоном також два рази, здається, я вже не пригадаю. Тобто ледве-ледве поборола цю блошку. Ну що, треба обов'язково обробити, поки не з'їла. Людина там і писала: Іра, цю капусту кале полюбляє блошка. Ну, якось не звернула увагу, тому що в мене і не було. Редиску прибрала, і деяка блошка перелізла на цю капусту. Сонце вийшло на вечір. Зробила канави, це та капуста листова кале, що недавно посадили. Прижилося, піднялося, гарно стоїть, навіть ота остання, що помирала повністю, зав'яла була. Але напала плюс до білокрилки ще й блошка. Мені людина писала: Іра, цю капусту дуже полюбляє блошка. Так, це насправді так. Редиску прибрали, блошка вся тут. Обробила актофітом, друзі, не допомогло. Розчин робила міцний. Е, отим препаратом фараону я принесла з цієї ж пляшки, я обробила повторно алісум квіточку. Перевірила, на алісуму немає ні одної блошки, поки що пропала. Ну, вона буде прокидатися, знову з'являтися і треба буде обробляти. Тому е, принесла фараон, обов'язково оброблю, бо вона і з'їсть за два-три дні, тут нічого не залишиться. От. Ну і там, де на капустках, ото де сидить, треба пройтись. Це ми не споживаємо зараз, тому фараону можна обробити. Ну, як гарно, коли канавочки великі. По одній кружечки, а потім ще по одній. Бачите, яка заїжджа. А я дивлюся, чорне обсіло, сидить, і це ж пройшлось фараоном, ще й розчин, говорю, міцний зробив. Ну, блошка не допомагає, актофіт. Так. Ну і можна ще по одній. Дивіться, яка блошка сидить. Не знаю, чи видно на камеру. Як гарно піднялася. Ожила вся. Капуста буде, якщо нічого не трапиться. І якщо хтось не доїсть. А так, спека була, доросла розсада велика. І от, будь ласка, листова капуста кале. Витримує все. Я думаю, і блошку переживе.
Там заглиблювала коріння я дуже низько, прямо такий пагін входив. Тому треба проливати, щоб до коріння ця вода дійшла. Обробила і цю капусту, нижнє листя обірвала, канави великі зробила, тому що вона розлягається, розростається, вже канави незручно робити, тому я один раз уже глибокі, широкі поробила, щоб поливати. Блін, сюди два відра, <laughs> п'ять капустин, два відра води влізло. Це дуже багато насильно. Ви бачили сонечко, яке вийшло. Як гарно. І капустка вже широченька, як у мами, то я все хвилювалась. У мами такі чагарники, ну в неї в тіні, вона витягується. І там і помідори, огірки, яблунька, кріп, і воно, звісно, піднялося. Отут треба на полуниці вусика прорвати. Ось тільки що прорвала. Зараз прополю і обов'язково пролью. Підживлювати нічим не буду, воно вже не потрібно. Вона й так гарно наросте. Ці портулаки, скільки вони лізтимуть уже. Так, оце обірвала, вусики вже лізуть і лізуть, скільки їх не обривай. Це проста полуниця, та що весною плодоносить. Ну, вусика я бачу і на ремонтантній, і на простій. Так, все, порівняла землю, бо тут такі бугри були, там нижче, там вище. Тут листя таке хрупке, торкаєшся, воно відразу відламується, відпадає. Ну, я б не сказала, що вона жорстка, хрупка. І білокрилки. Білокрилки повну, повну білокрилки. Трошки підпушить. Оце ось жовте прибираємо. Угу.
Все. Прополола, підпушила, не підгортала, бо вона на верхівку ще не піднімається. То, знаєте, бува, полуниця вилазить з землі і треба трошки підгортати. А ця молоденька гарно сидить з землі, земля пухка-пухка, ну, тому що кожного дня поливалась. Бувало, пропускала, але в основному на городі весь час проливала, і земля дуже м'яка. І ось через недільку подивимося, яка вона буде. Розпушиться, красива, зелена, і вже оцих сторчаків не видно буде. Тут повний порядок, і ремонтантну також прополола, обірвала листячка зайве, ось вона росте. Земля також пухка, як бачите, ще волога. Я її поливаю, і до сих пір земля не просохла. Я думаю, вже ночі не такі жаркі, прохолодні, тому не встигає вона висохнути. Або я так часто поливаю. Щавель відростає заново і залишилася. А, ну, і ну цю просто підпушимо, бо тут ягодки весь час зав'язуються. Бачите, ягоди висять. Все, полуницю всю обробила. Повний порядок, вусика обірвала, нижнє листя, яке там залишилося після обрізки, також ручками повисмикувала. А це наша садова, що ми в садочку знайшли. Це ремонтантна Наталочка присилала з Києва. Тут два кущика маминої, що я в неї брала, яку вона викорчила, вибрала. І мрію, що я в своєму селищі у бабусі взяла, ось таку ж обробила, зовсім інший вигляд. Тут було ще два рядочка з цієї сторони, з цієї, я тут дорожку протоптала, але я прибрала, бо мрія проста мені не сподобалась. Оця також ще гарно росте, просто підполю і вусика приберу, але обрізати не буду, вона квітує, ягоди дає. І оцю обрізали, я її тільки що пролила, вусика залишила, буду розмножувати. Оця мені найбільше сподобалась, тому коли укропчик зберемо по осені, ми оцю полуницю ще рядочок посадимо. Або мрію приберу і там також насаджу. Ну, подивимось, так що з полуницею закінчили, слава Богу. Тепер порядок. Вона ось розростеться, буде красива-красива. І біля води повиривала весь портулак, бур'ян з двох сторін сітки. Тепер аж видніше стало.
Вода закінчилась, полили все, треба набрати, да? Ой, кряжка зяблики, які раді. Раді, раді. Нехай вода набирається. Які ми молодці, скільки всього зробили за один вечір. Майже все. Портулак городній повністю прибрала, ну, можливо, тут ще попід сіткою потім, бо сьогодні вже темніє, комарики вийшли. Важкувато <laughs> працювати, коли тебе гризуть. Все інше уже завтра. Помідори ось попідв'язувала і багато поприбирала зайвих пасинків. Вирвала гаргамель. Отакий він, зверху чорний, червоне, помаранчеве, такий червоно-помаранчево-чорний. Невеликі вони, але дуже смачний. М-м. Він неперевершено смачний. Друзі, це не просто помідор. Це персик, хурма, апельсинка, не знаю, як назвати. Рекомендую. Класно. М. Уже вечір, а я ніяк не можу заспокоїтись. Все лазю, підбираю. І на стежках кругом тут і портулак поприбирала і витягнула шпалу. Травою заросло, вже курочок мало, вони вже не лізтимуть крізь сітку. Якщо що, там трошечки з тієї сторони щось покладу. Шпала лежала від курей, тому що кури пнуться під сіткою, пролазять і потрапляють на город. І, звісно, я притащила, поклала під сіточку. І от гарно. Навіть якщо землі підгорнути, куриця все одно розгребе і знайде, де пролізти. Так, ну зараз підполю і все. Бачите, які вони раді, водичка побігла, використала всю, нібито така ванна мала, а достатньо води полити кожну рослинку. Друзі, знову крупні каплі дощику. Як раніше в дитинстві в селі. Руками витер, а то бувало й не витирав. І пробуєш помідорчик. Це, друзі, Санька. Я вже пробувала, їла, Санька кислий помідор. Солодкого і близько нема, просто кисленький. М-м. Все одно смачний. Ну, кислий.
Звичайний помідор. Почалося. Забігла в альтанку. Воно зараз перекапає, перестане. Таке буває, налетить, закапра, закрапотить і перестане. Ой, вітерок. Дуже крупні каплі. Дуже крупненькі. Я спочатку подумала, що град. Прям білі крупні куски, а воно дощ. Здається, перестало. Де-не-де каплі ще летять. Дивіться, що там. Все повиносила, і ліхтарики, тільки займатися зовсім ніколи. Коли його тут все садити, сіяти, це треба, щоб спокійно, вільний час був, порозставляти все. На лавки сидів, що татко своїми руками зробив. Зручно. Виріжемо базилік, то що посередині, а нижні паростки нехай розростаються ще. Ну, який красун. Який красун. Листочок. Капусту. Ой, як пахне. Який аромат. Прям запашний. Угу. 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 Так, надо ось оце. О, букет. І ось оце.
Так, мені говорили, як колеус прищіпувати, він знову буде куститися. Давай. І ось оцю ось. Як колеус повідрізала верхівки. Ой, який запашний. Класний. Тут і базилік, і перилла. Там хтось розповідав про фенхель, що є два види. Не можна його зрізати, бо потім цибулина не буде наростати, ну просто фенхель пропаде. Я не знаю, що в мене за сорт фенхеля, але я зрізала, і, друзі, вже зелень почала відростати. І також людина написала, здається, метр чи навіть два метри від, відріс фенхель. Я не думала, що він такий високий. <laughs> Якщо е, кріп, нехай виростає там метр, а фенхель, ну якщо не помиляюсь, людина написала два метри. Я його пересаджу звідси, тому що тут буде заїжджати трактор, орати нам город, дай Боже нам миру, і щоб все було гаразд. І фенхель, якщо це багаторічна, мені писали багаторічна, треба пересадити. Я дивлюсь, ми поки походили, поки попрацювали з вами, помідори Ляна вже почервоніли. Чим ближче до вечора, правда, сонце таке яскраве вийшло, не скажеш, що вже вечір. Вони ранні і дуже швидко зріють. Дуже швидко. Ось тільки що були бурі, вже, будь ласка, дивіться, скільки червоних. І ось. Тобто зараз ще годинку попрацюємо, і вони вже будуть спілі. Капустка як гарно розростається. Листя нижнє обірвала, пролила теплою водою, обробила від букашок блошки. Гарно. Також мені цікаво, що за помідори. Ну, нехай я вже зберуся, найду той зошит, де я писала, сподіваюсь, не викинула. І подивимося, що це за сортові помідори. Бо я бачу тут і низькі, і високі, і крупні он, помідорчики, і рябенькі. Оце, мабуть, тигр, да? Полосатий тигр. Такі цікаві. Це взагалі якісь блакитні кущі, листя до того красиве. Ну, ну, ну це просто шедевр, а не кущі. Дуже гарнюні. І квіточки всі махрові. Говорять, це погані квітки. Ну, подивимося. У мене поганого нічого не буває. Мені весь час говорять погане, <laughs> а воно виростає шикарне. Тому, друзі, я перевіряю на своєму досвіді. Тут десь також був крупний. Що, хто це? Ну, хто це? Такі шикарні помідори. М-м.
Як я на опорі не хотіла деякі помідори пасинкувати, ну, хотіла, щоб більше помідор було, вирішила все одно пообрізати, тому що пагони дуже довгі виростають, клоняться, падають, ниток оцих всіх не нав'яжеш, не поприв'язуєш, електроди не вставляєш, петельку робиш, зав'язуєш за пасинок, воно вітром тіліпається туди-сюди. Ну жах, тільки з електродами, палицю яку-небудь, тільки так я мотузку полюбляю прив'язувати. Петельку робити на помідорах не люблю, тому що опора, як бачите, висока, і уявляєте, як тіліпає. Це якщо низенька у людей, то так можна підв'язати до помідора. То та людина пише Іра на петельку, бо електродами довго ти мучаєшся. Краще один раз помучаться, а потім все літо вони стоять струнко, гарно тримаються. А петельками поприв'язував, а потім все літо їх тіліпає, видьоргую разом з помідорами, і коріння виходить, тому нехай так буде. І один помідор пасинок вирвала і не побачила, що там крупний, великий помідор, схожий на сержант Пеппер. Ну, до того цікава форма, такий трикутний, закручений, полосатий, видовжений. Дуже цікавий. Ну, дивіться, як тепер акуратно, гарно на сонечки прорідила, листя ще нижнє дуже не обривала, і бачу, що серед високорослих два куща низькорослих посадила. <laughs> Ну, помідори незнайомі для мене, тому, звісно, що можуть бути і низенькі попадатися. Лазила тільки що суницю проривала. До того швидко вусика пускає туди-сюди, дивлюсь, уже й під капустою. Паростки молоді прижилися і так в землю схватилися, і не видягнеш, зверху відривається, коріння все залишається в землі. Там маліша серцевина залишається, знову розростається суниця чи полуниця. Я вирішила прибрати, тому що заросте, тоді ж важко буде. Залишила чотири кущика, а те все поприбирала і портулак городній також вирвала. Оце один і ось молоденькі три. О, портулак он, дивіться, не висмикнула. Тут були вусиками вони зв'язані, я перервала, тому що вони вже вросли в землю і гарно тримаються, вже не пропадуть без материнського кущу. Ось тут було багато ягід, я обірвала ягідки все. У Тєуша знову виліз, вже й виріс, не тільки виліз. Бачите, як він сіється, сам розростається, якийсь багаторічний. Це тархун. Це ходжу і думаю, чи можливо і правда посадити кабачки? Ну, нам то вистачить з мамою, все гаразд, але мені цікаво, людина написала, що Іра, можна зараз посадити, декілька ямок зробити, він вед... кущі відростуть і зав'яжуться маленькі плоди кабачків. Ну, думаю, чи потрібні вони мені ті маленькі, вже і наїлися, і законсервували, тому, ну, хочеться, все одно цікаво. Я думаю, можливо, наступного разу моркву викопаю Перетру, морозилку складу, а на цьому місці два куща, їх більше не потрібно. Вони громила ростуть, особливо як поливати. І також це ж потрібно поливати, знову бігати, слідкувати. Уже набридло. Це коли весна, тоді хочеться, прямо енергії. Посіяв би, посадив все. На той базар бігаєш, всю розсаду б скупив, щось цікавеньке хочеться, що ще не вирощував. А от коли вже середина літа, кінець, уже набридло. Оце поливання, полуння, портулак городній, наскільки все набридає, тому що не росте так, як раніше. Прополов там два чи три рази на літо, і все гарно на полях росте. Зараз кожного дня Божого біля рослинок крутися, вертися весь час, намагаюся щось виростити. І не завжди ще й вдається. Ну, подивлюся, якщо захочеться. Я думаю, вже поки я надумаю, пізно буде ті кабачки сіяти.
Ну, це шедеврально. Скільки перців я ніколи в житті не бачила. Там повно їх, друзі, з тієї сторони і з усіх сторін. А там
Друзі, ось якийсь кущ помідора дуже високий, розлогий, розпадається, скоро на землі лежатиме. Так, в'яже.